Свій Великдень, свій шлях до Бога. У світі існує три Пасхи та три церкви, але шлях до Бога один – це Христос, і Пасха у Бога одна – це Ісус, святиня Божа, Син Божий, розп'ятий замість нас за наші гріхи, що зійшов у пекло замість нас і воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнський Великдень. Єврейський Великдень – це була жертва тварин, захист від губителя та вихід з єгипетського рабства. Язичницька Пасха – це поклоніння Богу родючості, як поїдання куличів в образі чоловічого статевого органу, тобто поєднання з бісами. Сутність християнського Великодня – це внутрішня чистота та прихід до досконалості. Потрібно присвятити все своє життя Богові і жити за Словом Божим. Справжній сенс Великодня – це досконалість людини. Ісус Христос однією своєю жертвою зробив досконалими людей, які освячуються, у яких Слово Боже записано в серці і розумі. Потрібно стати частиною живої церкви, щодня вивчати та застосовувати Слово Боже у своєму житті, виконуючи волю Божу. Тоді воно прописується в серці і в розумі, і людина повністю з'єднується з Богом, стає досконалою і приймається в Боже Царство назавжди. Дивіться канали Салтаненко, і ви зможете цьому навчитися.